Всім привіт! Сьогодні я хочу привітати всіх вас із Воздвиженням чесного животворного Хреста Господнього. Сьогодні, 14 вересня, за новоюліанським та григоріанським календарями християни відзначають одне з найважливіших свят – Воздвиження чесного і животворного Хреста Господнього. Після того, як у IV столітті імператор Костянтин легалізував християнство у Римській імперії, він вирішив знайти хрест, на якому був розп'ятий Ісус, і відправив на пошуки свою матір, царицю Олену. За переказом, в одній з печер біля Єрусалима мати імператора знайшла три хрести. Аби визначити, на якому саме з них був розіп'ятий Спаситель, до печери привели важкохвору жінку. Жінка по черзі торкалася до кожного хреста. Доторкнувшись до одного з них, жінка зцілилася, саме це і був хрест Господній. Дізнавшись про цю благу вість, мешканці міста та околиць зібралися біля печери та стали піднімати хрест. Згодом святиню поділили на дві частини. Одну залишили в Єрусалимі, її, на жаль, загубили. Іншу частину хреста відвезли до Константинополя, її теж поділили на частини, які нині зберігаються у багатьох храмах Європи. У день Воздвиження чесного і животворного Хреста Господнього варто сходити до храму й помолитися за здоров'я, благополуччя і щастя в родині. Також сьогодні треба дотримуватися суворого посту, не вживати м'ясо, рибу, молочні продукти і яйця. Також не бажано пліткувати, лаятися, сваритися, займатися фізичною працею, особливо рубати дрова та прати, позичати гроші. На це свято також є три народні прикмети та повір'їв. Різко похолодало, весна буде ранньою. Вранці заморозки, зима настане рано. Журавлі тільки почали летіти на південь, осінь буде теплою. До 2023 року православні в Україні вшановували Воздвиження Хреста Господнього 27 вересня, але у зв'язку з переходом ПЦУ на новоюліанський календар тепер свято відзначають 14 вересня. До речі, всі, хто носять ім'я Семен або Марфа, сьогодні святкують День Ангела. На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайк під відео. А з вами був Влад. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава!